Немає сьогодні, вчора, завтра, нема загроз удару ракети по дитячому садку, нема загрози удару ракети по лікарням. До речі, загрози від вас більше в цьому плані. Тому що ви вимикаєте світло лікарням, щоб, не дай Бог, один українець лишній не родився, або, не дай Бог, одного українця ще не врятували. А чого ж ви, крысы, вонючі, продажні, корупційно отожрані, прокрадені вже? Чого ж ви не собралися в приміщенні Верховної Ради України і не зробили, як ви любите то селфі робити у вишиванках, то ще якоюсь хуйньою займатися, то друг друга за члени ловить? Так а чого ж ви не соберетесь в Верховній Раді, не зробите публічне звернення до світу і не скажете, ваша ж там ціла ванга сидить на три букви з фамілією, ой, на три букви з посадою, ГУР, блядь. Візьміть свою вангу оцю і скажіть, що ми залишаємось з нашим народом, ми залишаємося тут, а сьогодні, в приміщенні Верховної Ради. І якщо ракета прилетить, ми маємо сказати всьому світу, що це Путін, що ми не на карти це кидали, а ми про це знали і ви про це знали. Тому ми офіційно хочемо про це сказати. Чого ж ви, блядь, сидите, де ваші громкі, сука, речі? Помощників всіх своїх взяли, якими по 70, сука, йобаних тисяч гривень по зарплати повиписували. Та хоч би одна, блядь, від вас, може, польза була. Хоча і тут народ проіграє, лучше вас би йобнули. Мусора потікали тепер, через одного повипускали їх на роботу. Значить, сука, як ловить людей, хлопців, ганять. Як їздить Шарайовиця, сука, на машинах, на новеньких, на пікапчиках, кофе їздить, роз'їжджать, пить, щоб перекривати даже дорогу, тому що воно, сука, встало, жопу підняло, машину кинуло і пішло кофе пить. І утром, коли машини їдуть по вузькій вулиці, вони повинні об'їжджати цей пікап, тому що воно, падло, пішло кофе пить. Ви що перші дні поуйобували, що зараз поуйобували? Так а нахуй ви нам надо вообще? Ми без вас прекрасно справлялися перші дні і зараз справимося без вас. Ви мені тепер ніхто. Ви можете хоч мантію, хоч погони одіть, ви мені ніхто. Я вас не визнаю, ви крысы просто продажні крысы, які потікали. Я не втік, я тут остався. А що ви зробили? Тільки нас переслідуєте? Так тоді уйобуйте нахуй. Тому що коли ви, саме ті, хто нас повинен захищати, здриснули з корабля, то в мирний момент або в режимі війни, як ми вже живемо 3 роки, ви нам нахуй не надо. Уже вибачте, будь ласка, українці, за такий тон. Но я думаю, що я от імені по порученню всіх уже українців це сказав сьогодні. І парламенту, і мусорам. Ви, прокурори, депутати, мусора, і вся ця шобло, юбло, ви що, в перві дні в юбках і в платтях потікали. Що сьогодні ви не повиходили офіційно вже на роботу не вийшли, тому що є загроза. А нам, сука, загроз нема. А пацанам напередку загроз нема. А в Константиновці 10 кілометрів осталося оркам дойти до Константиновки, в них загрози немає. Донецьк живе не під загрозою. Дніпро, Суми, Харків не під загрозою живе. Миколаїв не під загрозою живе. Тільки ви, блядь, одні під загрозою. Це ми за вас, підарів, живемо кожен день під загрозою. Тому що ми хочемо допомогти нашій армії, ми хочемо допомогти цій Україні, а ви, блядь, загроза, загроза, загроза. Ви, сука, як не світ виключите, так когось пакуєте, або карточки заблокуєте. Більше ви не способні ні на що. І ще одне, українці. Сьогодні для мене нема загрози. Ні вчора, ні сьогодні, ні завтра. Ну хіба що здохну. Ми зараз їдемо і скупляємося і відправляємо хлопцям. Медикаменти, продукти, теплий одяг. Я вас дуже прошу, нам сьогодні треба 48 тисяч гривень. У мене загроз немає. У мене загроза тільки від мусоров і всякої системи. Тому допоможіть, карточки тут є. Нам сьогодні треба скупитися, хлопців треба вдягати, хлопців треба лікувати, хлопців треба годувати. Саме те все, що потрібно від влади. Це мала робити влада, а робимо ми з вами. І ми будемо це робити. А закінчиться війна, вона дуже швидко закінчиться і дуже несподівано для нашої влади. Потім поговоримо з нею, з цією владою, трусливою, якщо буде з ким говорити ще. У мене все, вибачте за емоції.